Всем привет. Уборка соняшника у нас продолжается. Осталось нам примерно половина по площади. Сейчас заїхали на поле, ну, так скажем, воно одне із лучших. Не знаю, камера передасть, не передасть, ну, корзинки непогані. І діло в тому, що думав зараз по-бистрому, бо той край дороги обкосили і раніше. А цей оставили, думали, що і так сойдет. А воно, в общем, дивіться, що виходить. Край зелений ще, а основне поле вже сухе. Там заїхав, попробував, 16 влага, забило і мотовило, і, ну, мотовило, там цепок спав, і шнек забило. Ну, маса дуже, так скажем, велика. І от зараз прийняв рішення, це оставляємо на потом, а край, виходить, обходю. Поле підгорнуте, зараз йду поперек рядків, потихеньку. Ну, а по-другому ніяк. Ждать, поки це висохне, так це взагалі пересохне. Поэтому зараз отак будемо потрошку, хоча б 2 чи 3 рази треба обкосити. А те на потом оставимо. Ну, а тут корзинка непогана. А далі вилізу, покажу. І так, прицеп загрузили і зараз буде батько вести. От зараз покажу чистота. Та, в принципі, хороша. Зараз треба акуратно змотати, бо з таким хорошим кабанчиком нагрузили, щоб не розсипалось, коли брезент буде. Прицеп накрили. Ну все, прицеп уже повен. Зараз буде їхати додому, згружатися. Ну, а поки він буде згружатися, його не буде, можна мені і полежати, віддихнути. І це в прямому сенсі, тому що відгружає порядка 2 часов і приходиться мені ждати. От із-за цього, що так все довго і происходить. Ну, зараз поїду, там крайки подобиваю, наб'ю бункер і тоді буду його ждати. А ні, давайте поїдемо вместе з ним, і я покажу, як це весь процес происходить. Поїхали. Процес вигрузки соняшника. Отаким образом. Одвівається 3 мм. І плюс до цього ще отут 3 мм. Тоже, як бачите, сипеться. Участки різні, є чистіше, є грязніше. Поэтому, ось бачите, почали сипати, грязніше трошки пішло. Тут чистіше сипали. Дивлячись, деякий участок.
Довгий цей процес, звісно, часа два мені приходиться стоять ждать, поки одвезе, вигрузе прицепу, а це все время.
Отака виходить розгрузка прицепи. Ну, як бачите самі, це все довго. Далі комбайн вже повен, бункер повен. Ну, зараз мені час-півтора приходиться ждать, гулять. Рано, рано. Чи рано ми продали свою прицепу, чи пізно ми почали робити нову прицепу. Ну, нову прицеп не робили, поки не продали, скажімо, стару, тому що бюджету на новий проєкт не було. Ну, в общем, отак і приходиться обходитися одній прицепою, це время. Ну, в общем, зараз подивимося, що у нас тут по корзинкам. Отака корзинка, як бачите, вона завернута, закручена. Ну, тем не менее, непогані. Непогані, і сипе тут непогано. Отакий от фон і такий соняшничок. Край уже, цей край сухий повністю, а той край мокрий. Попадаються мокрі. Ну нічого, пройде время, приїдемо пізніше, його доробимо. Є, звісно, і такі попадаються маленькі, ну, є різні. За що того, що він сильно закручується, то він і кажеться такий маленький. Ну, а так.
Так, на вулиці вже темно, на часах 8:30. Косим. Ще один остався бункер до повної прицепи, треба добити. І на сьогодні буде шабаш. Ну, в общем, отак і виходить. Дві прицепи в день. Бистріше ніяк. Грубо говоря, виїжджаємо там в 11-12 часов. Раньше не получается, бо опять же з утра надо то комбайн обдуть, заправить, то прицепу вигрузить, яку зараз з вечора притягнемо. Ну так воно все і виходить. Ну, довго, звісно, ну а що поробиш? Як собі косить, так воно завжди так. Якісь проблеми, якісь нюанси є, поэтому собі довго. Це людям як поїхав, там уже будеш, так сказати, казати, щоб і машини були, і все було. Ну, в общем, заканчуємо ми збирання соняшника. Ось осталась така загоночка невеличка, як завжди. Скажем, два рядка по три рядка останеться, прийдеться, так скажем, холосту йти. Ну нічого страшного. Так можна сказати, що закончили повністю, ну не весь, не весь. Все-таки оставили ми те, що я показував на предыдущем полі, край, хоча вже пройшло времени після того, як я відео знімав, бо був на роботі. Сьогодні приїхали, заїхали на той край, 20 влага показує, ну дуже мокрий, дуже там корзинка велика. І виходить, дуже вона влаги дає багато. Поэтому де змогли, повигризали, а де оставили. 20 влага, це ще довго буде це все діло. Переїхали ось на останній участочок. Він тут невеличкий, зараз його доробив.
Вот так вот. Хотя 4 рядка осталось, в принципе, нормально. Сейчас дораблю, останавливаюсь и рассказываю, что у нас вышло.
І так, готово. Закончили, так скажем. Там уже кусочок невеличкий остався, то там надо ждать ще нормально. В принципі, комбайн одробив все класно. Приставка, ну, так собі я це їздю, думаю, кожний год вона мене не устраює, кожний год я сам собі кажу, що треба щось робити, міняти. І потім откосили, зняли її, закинули, щоб її не бачили. І все, попустило, на следующий год поставили, опять поїхали, опять. Ну, це не приставка, я не знаю. Хто б щоб не казав, ну, надо жатку. Надо жатку чи самому робити, переробляти, тому що, ну, дуже, дуже багато потерь, дуже багато корзинки викидає, дуже всього багато. А це все наші труди, так скажем, і проче. Куплять жатку, вона дорога. Возможно, прийдеться купити якусь любу, так скажем, жатку, не іменно класовську, бо класовську там теж буде ціна на неї загилять, як за самоліт. Возможно, навіть якусь з Ніви купити жатку і переробляти її, якось робити. Хлопці в Тіктокі роблять. Довольно непогано виходить. <clears throat> Поэтому за цю приставку, хоч ми це і дораблюємо, ставили ці ось бокові, ліфтера ці робили. Так, вже намотала волокно. Літають дрони. І таке ще попробуй, як льоска, попробуй ще одірвати. Дуже багато тут потерь на ній, так що можна і тут модернізувати, і скажете, там в мене там вона робить, можна і доробити, модернізувати, зашити, перешити. Можна, ну воно не воно. Якщо предназначена ця жатка для зерна, так вона зерно должно косити. А не те, що ми модернізуємо, то вже нам виходу в нас немає, то ми модернізуємо. А по-хорошому треба купляти жатку, яка предназначена для соняшника. Поэтому щось будемо к чомусь стремитися або самі робити. По врожайності. Спитаєте, яка ж врожайність? Точної цифри не можу назвати, тому що через веса ніхто не пропускав. Точну врожайність узнаємо вже общу, тоді, коли будемо здавати. Коли будемо пропускати через веса. Зараз точної цифри не можу сказати. На одному полі 7 тонн з 5 гектар. Отака вийшла врожайність. Це поле, так скажемо, було хужіше. На другому полі було трошки лучше. Саме лучше поле, те, що в предыдущем відео ви ось бачили, там воно було саме лучше, там врожайність, ну, до 20 ми, може, не дотягнули, 17, десь 18, отак виходить. Це те, що ми знаємо, який об'єм, так скажемо, в прицепі, і так вже сравнюємо, прикидаємо. Отака врожайність вийшла. На, так скажем, на кожному полі вона по-разному. Поэтому точної цифри не можу сказати.
Зараз обдуваю комбайн і будемо виїжджати додому. Поки дучик тарахтить, пиляки після соняшника дуже багато, ще більше, ніж на пшениці. От зараз я треба обдути і зверху, там, і на моторі все пообдуваю. Бо вдома, якщо обдувати, воно все буде весь двір пиляки. Тому зараз по можливості все треба зробити тут, на полі. Ну, а потім їхати додому, колоться весь буду. Ну, нічого страшного. І так, готово. Комбайн чистий, обдутий. Я тепер грязний. Ну нічого, їдемо додому. Так що нічого страшного. Саме головне, що комбайн чистий, обдутий і може стоять, ждати свого времени далі. Отаке вийшло відео, отакі вийшли жнива у нас. Для нас вони трошки затяжні були, тому що одною прицепою. Для вас вони, може, не такі інтересні, тому що хто ждав, може, поломки, хто ждав, може, більш конкретні цифри. Ну, нема можливості їздити кожен раз на віса, немає можливості такої. Уже задумуюсь на новий прицеп, хоч бери та ставляй віса на платформу, щоб на кузові було віса. Ну, це все в будущем, в далекому-далекому будущем. Тут ось жаткою не можемо рішити, а то на якісь віса та ще й на прицеп. А сам також й думаю, в принципі, якби було дві прицепи, ми б за 3 дня там справилися, да? Так хто назове нас умним, куплять за півмільйона жатку, щоб вона 3 дня в год робила. Ну, теж якось, якось, якось. А хочеться ж його поміняти, хочеться робити, робити і отримати удовольствие, а не так, що це робиш і воно все тут. Ой. Вон, як бачите, вигинається, гнеться, лопасті щось заскакують, я не пойму чого, барабан все рівно, все вроде би крутиться рівненько, а щось не виходить. Ну, в общем, ладно, щось рішимо. Ну, а ви обов'язково коментуйте, як у вас діла обстоять з уборкою, хто соняшник, хто сою там хлопці косять. Пишіть, коментуйте. Інтересно буде почитати, в кого які урожаї теж, як робить техніка, як справляються комбайни. Ну, а я буду відправлятися додому, ставить комбайн і будемо вигружати прицеп в склад з семечкою. Ну, на цьому все. Всім удачі!